Це чотирнадцятирічний Андрій Дегтярьов, у якого, як і в тисяч українських дітей, війна забрала щасливе дитинство. Андрієве залишилось у рідному Маріуполі.
Я хочу повернутися туди після перемоги.
Від початку повномасштабної війни його родина як могла виживала під постійними обстрілами.
Не фізично, морально якось. Було дуже важко це бачити, відчувати.
У нас якось на вулиці всі дружні такі були, допомагали друг другу, хто макарон, там, у кого що, які запаси були, ділились. Так якось. І дрова навчились самі пилять, щоб костер палить.
Та справжнє пекло для родини настало, коли від рук загарбників загинув дідусь, а згодом і тато. Одного дня він пішов шукати для родини харчі, але додому вже не повернувся.
По вулиці йшов недалеко від нас. Потім родичка прибіжала, сказала, що він в лікарні чотири дня прожив і помер.
Лише у серпні двадцять другого пані Наталя з дітьми змогла виїхати з окупованого міста. Але після пережитого її колись життєрадісний та балакучий Андрій став дуже замкнутим. Тож мама робить усе можливе, аби син знову посміхався і радів життю, як це було раніше.
В кіно, в театр, в парк ходимо гулять. Я йому купила самокат, на самокаті ходимо кататись. Мандруємо. Як нагода випадає, так їдемо кудись.
Мама всім серцем вірить, що подорожі мальовничими куточками України допоможуть синові забути жахи війни.
Мені більше подобається Львів, Київ, Чернівці. Ну, ще Луцьк.
Андрій навіть не здогадується, що саме в Луцьку здійсниться одна з його найзаповітніших дитячих мрій – зустріч із кумиром. Але оскільки хлопець тут вперше, спочатку йдемо на екскурсію в Луцький замок Любарта.
Як тобі враження?
Він величезний.
Ти уявляв його таким?
Ні, не уявляв.
Ходім всередину.
Пішли.
До речі, Андрій дуже любить малювати пейзажі, тож краєвид, який відкрився з даху замку, неабияк йому сподобався.
Дуже гарно. Це дуже атмосферне місто, дуже комфортне, старовинне.
Саме тут народився артист, на концерт до якого ще з дитинства мріяв потрапити Андрій. Сьогодні він і гадки не має, що зустрінеться з ним особисто.
Андрію, що ви там роздивляєтесь? Мене Діма звуть.
Андрій.
Як ваші справи?
Все добре.
Ви приїхали до Луцька, і я якраз зараз в Луцьку. Я чув, що вам подобається музика моя. Я дуже-дуже вам дякую за те, що колись її обрали і е, дослухались.
Зустріч з Дмитром Монатіком стала такою несподіваною для Андрія, що він зізнався свого кумира.
Я не пізнав. Я дуже здивований. Я такого не очікував.
Та Монатіка це не збентежило, і він, як досвідчений татусь, швидко знайшов підхід до хлопця.
Я тут виріс, я, я жив в цьому місті до... Я обожнюю Луцьк. Це місто моєї сили. Я от їду, е, заїхав до мами, поспілкувались, думаю, тут надихаюсь.
Е, і спогадами, і якоюсь ностальгією.
Та лише розмовами й спогадами ця зустріч не закінчилася. З рук свого кумира Андрій ще й подарунки отримав.
Я не чути, що ви мрійник, то тут є ще книга мрій. Підписав ось іменна, іменна книга Андрій «Яскраво мрій».
Але й на цьому сюрпризи не закінчилися.
Я вас запрошую на концерт. На замку Любарта буде в мене буде концерт тридцять першого травня.
А якого числа?
І я вас особисто буду дуже радий бачити. Беріть з собою кого захочете.
Тепер Андрій точно побуває на концерті Діми Монатіка. Це буде його вже друга спроба, бо кілька років тому мама мала квитки, але хлопець туди не потрапив.
Андрій не був.
Ми були з дочкою, він тоді ще маленький був. Він так довго обіжався на нас, що ми його не взяли.
Знову побачитись. <laughs> Ще малий був. Зараз вже пустять.
Ну так, так. Да.
Не взяли так. Я тоді домашню роботу робив, тому не міг поїхати.
Я, ну, Андрій, навчання – це дуже важливо. Домашня робота – це ж перш за все.
Так, я знаю.
Дмитро та Андрій ще довго спілкувалися, і як корінний лучанин, співак навіть порадив хлопцю, куди обов'язково варто сходити.
Тут є дуже крута галерея мистецтв. А ви як людина, яка вміє малювати, думаю, надихнетеся і вам буде цікаво подивитись на митців сучасних. І може скоро ваші картини в цьому музеї бачити.
Діма Монатік точно знає, як власні мрії перетворити на реальність, тож нам зізнається.
Якщо знайомство зі мною в якийсь момент стало мрією, то в першу чергу це для мене велике досягнення. Я вірю в мрії і дуже хотілося б цією вірою якось трішечки е, заражати. Ну це ж е, хор- хороший такий правильний е, заряд. Я радий з вами познайомитись особисто. Ще раз дуже дякую за вибір музики.
Дякую.
Бережіть себе, будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, завдяки проєкту «Здійсни мрію» та фонду «Діти героїв» Андрій сьогодні нарешті усміхнувся. Пораділа за сина і мама. Заради таких світлих моментів у наші темні часи ми разом із нашими зірками будемо продовжувати здійснювати мрії маленьких українців. Адже попри війну у наших дітей має бути щасливе дитинство.